І так, всім привіт! Буду знову таки показувати ті речі, які не продалися, а також є різні тут нові речі. Наприклад, такі, такі, такі. Ну, в общем, там побачите якраз відосі. Дивіться, не всі речі продаються кожного дня, тому я поновлюю, доповнюю якраз ці речі і мішаю тут, другими словами. Для того, щоб вам було цікаво дивитись, цікавитись і повністю всім. Взяв такі дві кочерги. Не знаю, мені було їх жалко. Взяв для того, щоб можна ще було кудись використати. Ціна 80 гривень за дві штуки, і воно буде ваше. Далі є ключ 13 на 12, 45 гривень, кранік 40 гривень. Цей у нас буде 25, 4 сверла у нас буде 70. Датчик збивається повністю все. Все присутнє. Хай буде 60. Ключ буде 100. Цей у нас стаместка буде 20, цей у нас буде 20, цей у нас буде 35, цей у нас буде 20. Бритва в нас буде на відновлення з дерев'яною ручкою 35. Цей у нас буде 5 гривень. Цей у нас буде 40. Цей у нас буде 35. Ключ у нас буде 50. Цей у нас буде 50. Ці у нас будуть по 20. Ця у нас буде 20, ця у нас буде 30, ця у нас буде 35. Ножки будуть 80. Ця буде в нас, хай буде сотня. Це в нас буде 20, 20, 20. Це в нас буде 40. Це в нас буде 35. Це в нас буде річ, хай буде 45, 35. Це в нас буде 40. Фляга в нас буде 70. Ці будуть, як завжди, по 5 гривень. Коробка буде, не знаю, нехай буде 40. Колесо буде в нас 35. Циліндр, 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 циліндр. Хай буде 250. Ручка 10. Ці в нас по 10, 10, 5 гривень. Це в нас 20. Ці в нас будуть по сотні. Далі монтіровка буде 80, довгенька. Ну, така собі ще можна повикористовувати. Цей у нас буде напильник 25. Полотна знайшов 4 штуки.
Чотири. Раз, два, три, чотири. Побачили. Щоб пиляти дрова або що ще щось, 200 гривень будуть ваші. Пружинка одна, пружинка друга. По 25 гривень. Оця пружинка буде третя, 25. Це 5 гривень. Полотно широке, велике, 120 гривень буде ваше. Цей у нас буде 35. Стаместки у нас будуть 135 за всі. Шпильки в нас будуть 70 за 3 штуки. Заготовка для ножів у нас буде 80. Це у нас буде 45. Це у нас буде 60. Пружина гибка на кінці з одної і з другої сторони. Ціна 80. Ложка у нас буде 60, нержавійка. Так, пилка лучкова. Ось така буде в нас. Деякі зуби, я так розумію, можуть і відпасти. Але я бачу, що тут ціленька вона. Ну, нехай буде 40 гривень. Ключі, набір ключів. Ось такий буде 280 гривень. Кому цікаво, забирайте. Цей у нас буде 20 гривень. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче купити, звертайтеся, купляйте, присилайте фото на Viber, от, наприклад, цієї речі 10 на 12 на 12, 40 гривень. Пістолі по 80. Та і все. І буде воно ваше. Напоминаю, що можна відкласти ці речі на купу після повної оплати. Тобі ж ви оплатили, я вам прислав фото того товару, що вам сподобалось. І воно складається, збирається якраз на купу. Назбирали 10-15 кілограмів, там 20 за неділю мінімум, максимум за місяць. Я вам відправив після того, як ви прислали адресу. Тому якось так. Чекаю вас у Вайбері. З вас, як завжди, лайки, підтримка каналу, коменти і все те, що ви любите, знаєте і дивитеся. Всім гарного дня та мирного неба! З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.